Метровагон 81-540.3К – це модель, яка використовується у київському метрополітені, зокрема на Оболонсько-Теремківській лінії. Такі електропоїзди вироблялися на заводі «Вагонмаш» в Санкт-Петербурзі, проміжні 81-540.2. Через форму лобової частини отримав неофіційну назву «Прибулець». 81-540.2 – це перший вагон у петербурзькому метрополітені з цільним лобовим склом. Під лобовим склом ліворуч і праворуч розташовано з боку з двох фар. Забарвлення вагонів помітно змінювалося в процесі випуску, проте в цілому є стандартним для петербурзького метрополітену. Однотонний синій кузов із білою горизонтальною смугою. Всередині салон оздоблений білим пластиком, підлога салону синій, сидіння шестимісні із синіми місцями для сидіння, як і освітлення у вагонах використовуються люмінесцентні світильники. У кабіні машиніста встановлений пульт управління виробництва фірми ТОВ «Метро Інженер». Вагони обладнані системою контролю швидкості АЛС і АРС, а також системою автоведення ПАМ. Модифікація для Києва відрізняється відсутністю автоведення, а органи управління спрощені та уніфіковані з номерними. Такі поїзди моделі як 81540.3К, дрок 541.3К експлуатуються лише на Оболонсько-Теремківській лінії і були випущені у 2013 році як останні типи поїздів перед банкрутством «Вагонмаш». Такі поїзди для київського метрополітену надійшло 4, і наразі вони працюють на Оболонській Теремківській лінії станом на 2025 рік. Ріст струму та напруга 750 у постійного струму. Тип вагонів МГП МП. Число вагонів у складі 4-8, повна місткість 308, трок 330, довжина вагона 19 210 мм, ширина 2712 мм, висота 3650 мм, діаметр коліс 700-800 мм, ширина колії 1520 мм, масове просо 34 дрок 33 тонн, вхідна потужність 4х 110 кВт, максимальна швидкість 90 км за годину, прискорення під час пуску 1,2 метри за секунду.
Прискорення при гальмуванні 1 метр за секунду. Електричне гальмування реостатне. Гальмівна система – система Вестінгауза.